Пане Ігорі, з вами хочемо поспілкуватися про інформаційні атаки, точніше про кампанію, я так розумію, яку розпочала одіозна нардепка Мар'яна Безугла проти суспільного мовника. Пам'ятаємо, як свого часу вона починала схожу кампанію проти тогочасного головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. На початках всі це сприймали, так би мовити, як, не знаю, жарти якоїсь божевільної, та, але як бачимо, що ця кампанія згодом набирала силу, і чим це все завершилося, зокрема звільненням Залужного. То зараз бачимо ось ця кампанія, яку вона почала проти суспільного мовника. Як ви вважаєте, чи є це теж, зокрема, за мету в Безуглої так само знищити суспільного мовника, чи, можливо, на цьому етапі так само викинути його із єдиного телемарафону, чи позбавити, можна сказати, мізерного та державного фінансування цю структуру, і хто може стояти за Безуглою, чи це дійсно, як ви вважаєте, чи це дійсно таким чином Офіс президента хоче позбутися суспільного мовника з телемарафону, загалом із інформаційного медіапростору нашої країни?
Ну, дивіться, історія з Суспільним – це ж історія не нова, да? Тобто це не перша атака, і таких атак уже було дуже багато, і причому за різних влад. Тобто сама природа Суспільного, вона якраз і полягає в тому, що вона буде дратувати будь-яку владу, і не лише в Україні. Тобто розборки з BBC – це теж, в принципі, ну, така історія, яка має місце, да? Тобто навіть BBC, найстарший суспільний мовник в світі, він теж час від часу страждає від нападок на свою адресу. І основна причина таких нападок, тобто це великий, як правило, ресурс, він не підконтрольній владі, і звісно, що всім хочеться так чи інакше спробувати взяти його під контроль. На жаль, бувають ситуації, коли це стається, зокрема, якщо говорити про Польщу, то у 2015 році було доволі скандальне, власне, зміна системи управління телевізії польській, і що призвело до того, що не так давно, ви знаєте, там теж були доволі серйозні такі, <laughs> сказати, жаргоном розборки, да, з приводу фінансування, і там чуть ли не до ліквідації, власне, дійшло ТФЛП. І це теж якраз показує про те, що поки є ну, велика влада, да, дуже хочеться мати під контролем такий ресурс. Як тільки ти опиняєшся в опозиції, ой, всі зрозуміють, що треба такий ресурс мати, щоб він забезпечував і голос опозиції. Тому насправді тут нічого дивного немає, але дивно, наскільки В умовах доволі жорсткої інформаційної війни, а можу вам сказати, що на цих вихідних те, що я бачив в тій же мережі Facebook, це, ну, я давненько не бачив такої кількості вкидів, тобто такої кількості різноманітних повідомлень дезінформаційного характеру з боку Росії. І очевидно, що, ну, треба трошечки думати про те, що говорить будь-яка людина публічно і як це може бути використано ворогом проти нас же самих. Тому, перш за все, в мене питання, а от щоб що, да? Тобто, для чого взагалі було це робити, розуміючи, що ну, це дуже швидко, так чи інакше пролізе. Більш того, ну, треба дуже погано розуміти медійне середовище України і не знати того, що українські журналісти, от що-що, об'єднуватися проти загроз вони вміють дуже добре. І те, що це вже вилізло на закордон, те, що мене, наприклад, уже закордонні журналісти починають цього питати, ну, я можу тільки привітати пана Безуглу з прекрасним вистрілом собі в ногу. І, власне, якби тільки вона собі вистрілила, то була б одна проблема, а це, по суті, йде проти України. У нас і так дуже багато подібних меседжів випливає за кордон, і з якими потім ми маємо, ну, величезні проблеми. Тому, чесно, то, що я читав ті пости, я навіть не всі читав, чесно кажучи, просто навіть, ну, не цікаво, але ті кілька постів ключових, які я бачу пані Безугли, показують, що або вона просто не розуміє, що таке суспільне, чим воно відрізняється від державного, скільки воно реально отримує грошей, або це абсолютно свідома провокація для того, щоб перевірити громадську думку і, власне, рівень того, що можна чи не можна робити надалі суспільним. По суті, тут є кілька проблем. Ну, перше, звісно, це непідконтрольність і незалежність новин. І це показують багато досліджень, там того ж Інституту масової інформації. Ну і відповідно, коли у тебе в марафоні 5 гравців і один з них грає за всіма стандартами, а решта туди не дотягує, ну, очевидно, це теж дратує. Друга історія – це питання бюджету. Як ви знаєте, що бюджет на наступний рік починає, по суті, розроблятися з січня місяця. І вже на середину літа більш-менш формується проєкт бюджету, тобто на 25 рік. І те, що мені відомо наразі, те, що Суспільному на наступний рік виставили планку на 300 мільйонів менше, ніж цього року. А я хочу нагадати, що одним з основних великих витрат це є трансляція, це, ну, тому що це електроенергія, да, тобто це коштує дуже великих грошей.
І це як радіо, так і телебачення, і, відповідно, наразі трансляція навіть не оплачена державою. Тобто, по суті, мовлення йде в борг. І тому, звісно, що намагаючись щось робити з бюджетом на наступний рік, ну а як же ж не зманіпулювати, не розказати, що от скільки багато грошей на Суспільне, давайте ми уріжемо. І тут у мене, ну, звісно, виникають питання, хорошо, а давайте, може, ми уріжемо краще ті проекти, які були створені там з 2020 року, різних державних медіа, всупереч, по суті, всій логіці зменшення впливу держави на медіа, в принципі. І може тоді б ми зекономили, да, і там і Суспільному доплатили б, і на що ще витратили гроші. Ну, тобто, насправді тут питання дуже багато з точки зору намірів. І ну, от ця ситуація якраз вона показує, що причин може бути як і політичний проект, так і фінансовий, ну, а скоріше за все тут все разом, в тому числі ну, може бути якби поєднання різних інтересів, але через те, що Суспільне є дратівливим фактором, і воно, очевидно, буде дратувати будь-яку владу. Тут я дуже наголошую, що насправді немає значення, хто при владі, Суспільне завжди буде дратувати владу.
Пане Ігорю, і зважаючи на ту реакцію, яка була від українського суспільства, від медіа, спільноти Національної спілки журналістів, то, на вашу думку, чи ця кампанія з боку Безуглої, вона трішки призупиниться, чи вона її надалі продовжуватиме, і чи дійсно може так трапитися вже найближчим часом, що Суспільне все-таки викинуть із телемарафону, і що буде в такому разі?
Ну, дивіться, телемарафон – це окрема тема, і вона мусолиться вже не перший рік, тому що є якби закиди щодо того, наскільки взагалі це ефективно, що в телемарафон когось пускають, когось не пускають. Тут насправді є питання економічні, тому що, давайте будемо чесними, медійний ринок зараз не здатен виробляти особливо новий контент так, щоб забезпечити мовлення всіх каналів. І, відповідно, телемарафон вигідний як мінімум в сприянні всіх медіа один одному на час війни, поки, ну, у нас реально дуже зараз скрутно з виробництвом чогось нового, тому що це починаючи від безпеки і закінчуючи просто фінансами, які треба десь діставати. Плюс, давайте говорити чесно, споживання класичного телебачення з 2015 року впало в більш ніж, ну, майже в 3 рази.
І тобто говорити, що телемарафон – це якесь вселенське зло, ну, мені здається, це трошки накручено. Да? Тобто не те, що це не є проблема, да, але чи це є проблема там такого світового масштабу, що от прямо на ньому весь світ зійшовся. Очевидно, що для Суспільного це може бути не дуже добра історія. Тобто, очевидно, що якусь частину аудиторії вони втратять, якщо вони вийдуть з єдиного марафону, але чи це буде набагато гірше? Може і не буде. Тобто тут дуже важко сказати, тому що медіаспоживання за останні 2 роки змінилося настільки різко і, ну, власне, вплив соцмереж дуже сильно зріс. Тому теж, мені здається, це не найбільша проблема. Але от ліквідувати суспільне мовлення – це дуже нехороший сигнал для Євросоюзу. Тому що, як не крути, ну, по-перше, на створення Суспільного це було наше зобов'язання ще під Радою Європи у 2005 році. Це раз. По-друге, 17 квітня цього року було оприлюднення Європейський акт про свободу медіа. І в цьому акті прямо є статті, присвячені суспільним мовникам. Про те, що вони мають належно фінансуватись для виконання своєї функції, у них має бути незалежна система правління і незалежна редакційна політика. Відповідно, коли Безугла говорить, що нам не треба суспільне, я це читаю, нам не треба Євросоюз. Ну от таким чином. Тому насправді, якщо, ну, такий намір ліквідувати суспільне, я, що називається, є такий хороший вираз англійською hold my beer, да, або запасайся попкорном, да, і, ну, давайте ми відмовимось від Євросоюзу, давайте ми відмовимось від підтримки Європи у війні, і далі що? Ну, тобто тут у мене насправді питання, що це знову ж таки це абсолютно недалекоглядне, абсолютно нерозуміння того, з чим, власне, починають гратися і до чого це може призвести.
Пане Ігорю, то ви якраз бачите ось загрозу ліквідації Суспільному в таких інформаційних атаках, чи можливо якимось іншим чином влада може вчинити, зокрема позбавивши суспільного фінансування і таким чином ліквідувати його, чи як це може трапитися?
Ну, <laughs> я не хочу підказувати, да, що називається, да, але, ну, насправді будь-яка атака на суспільне, чи то фінансова, чи то управлінська, чи то будь-яка, це є атака на суспільне. І, в принципі, яка різниця, який спосіб намагається позбавити їх ресурсів і ефективності? Да, немає значення насправді. Значення має те, що, в принципі, влада вирішила погратися в цю гру знову, абсолютно ігноруючи всі спроби те, що називається, попередників, да, і абсолютно не розуміючи, що це не лише про суспільне, це і про демократію в цілому, це про наш європейський вибір. Тому питання, ну, власне, оці всі атаки, вони з якою метою робляться? Це просто тому, що не подобається суспільно, ну, мені теж щось не подобається, мені там пані Безугла не подобається, да, її риторика і взагалі зневажання журналістики як такої. Тому що коли пані Безугла порівнює свій блог з медіа, вибачте, блог – це приватна думка, не збалансована журналістськими стандартами, тобто, ну, що хочу, то і говорю, да. Медіа зобов'язані перевіряти інформацію, відповідно на це витрачати час, ресурси і все решта для того, щоб, власне, дати перевірену інформацію своїм споживачам. І порівнювати мокре з легким, да, ну, це як на мінімум некоректно щодо всього журналістського цеху, насправді, не лише суспільного. Тому насправді я чекав би як мінімум припинення всієї цієї атаки. Думаю, що там скоріше за все може дійти ще й до судових позовів, тому що те, що вона написала безпосередньо про голову наглядової ради, взагалі є відвертою брехнею, тобто там, починаючи від того зарплати, які наглядова не отримало з моменту свого створення ніколи, тобто це було прямо не передбачено законом. І, власне, це теж є проблема, тому що мотивація людей, ну, працювати за безкоштовно доволі відповідально і серйозно, це теж, ну, не ок ситуація, якась компенсація мала би бути. Очевидно, не зарплата, да, але якісь, ну, оплати, скажімо, там, за засідання або щось такого плану. Тому насправді це гра з вогнем, і <laughs> я би дуже не радив українським владам будь-якого гатунку сваритися з медіа. Це погано закінчується для влади, як правило.
Пане Ігорю, ну і ця сама Безугла згадувала також про ситуацію із бронюванням працівників Суспільного, і вона теж закликала Кабмін провести якісь там перевірки, то чи не може бути так, що, наприклад, якраз робота Суспільного може бути паралізована через те, що частину чи значну частину працівників Суспільного буде мобілізовано?
Ну, це теж маніпуляція, тому що в кожній такій організації є ліміти на бронювання. Тобто, наскільки я пам'ятаю, з певної кількості чоловіків, які працюють, може бути заброньовано не більше половини від цих чоловіків. Да? А відповідно, ті цифри, які вона наводила, саме Суспільне спростовувало, тобто, що вони завищені набагато сильніше, тобто це неправдива інформація знову ж таки. Тобто питання взагалі, звідки пані Безугла володіє цією інформацією, наскільки законно насправді. Тому Бронювання – це завжди проблема. По-перше, те, що воно короткострокове, ну, наскільки мені відомо, що сам процес бронювання, він дуже марудний, затратний і, по суті, оцей короткий строк 6 місяців, він постійно підвішує і, ну, надає журналістам теж певною мірою розслабитись, тому що якщо щось вчасно не встигають зробити, то на наступний день після закінчення бронювання вони вже мають бути в ТЦК, як правило. Тому тут насправді теж є проблема, і, ну, ми маємо розуміти, що зробити суспільне повністю жіночим, ну, не знаю. Тобто це не питання в тому, що хтось краще, хтось гірше, але є фахівці в тій чи іншій сфері, і чим буде у нас ким замінити взагалі тих чоловіків, які працюють на Суспільне іншими фахівцями, ну, це проблема, тому що у нас, в принципі, фахівців мало. Тому таке, тобто просто закликати всіх чоловіків мобілізувати, ну, це такий дуже дивний підхід, як на мене. Тобто є фахівці, які можна замінити, і, ну, відповідно, коли мобілізують там всіх операторів, да, то що роблять? Починають навчати жінок бути оператором, тому що, як правило, це була чоловіча професія здебільшого. Ну, просто так історично склалося. Може, тому що і камери були важкі раніше, може, ще з якихось причин, але зараз вже є жінки-оператори, і вони працюють, але все одно навіть на адаптацію потрібен час і на перенавчання жінок на ті професії, які були традиційно більш чоловічими. Таке.
Пане Ігорі, цікаво, чи дочекаємося ми на реакцію, наприклад, з боку президента на цю ситуацію довкола Суспільного, його думку стосовно того, як має воно розвиватися, зокрема і стосовно того, чи має воно бути в марафоні, і чи має бути достатнє фінансування Суспільного, а також одразу запитаю стосовно того, якої реакції слід чекати від наших західних партнерів, зокрема і від Сполучених Штатів, і від Європейського Союзу, з однієї з вимог якого до нашої євроінтеграції є якраз і наявність суспільного мовника.
Ну, дивіться, я думаю, що рано чи пізно від ЄС це прилетить. США то трошки інша історія, бо в США суспільне... Ну, розумієте, чому виникло суспільне? Тому що спочатку було державне більшості країн, да? І для того, щоб уникнути, зокрема, таких історій, як була телевізія студія Ніпкова в Третьому рейхі, потрібно, бо, власне, державні перетворювалися в суспільні. А в США такої історії не було, бо у них первинно телебачення було приватним. Тобто у них є теж public service media, але вони виникли скоріше з функції суспільних інтересів і інтересів того контенту, який не продукує комерційний мовник, ну, через просто некомерційність, да?
Тому, скоріше, ця історія, перш за все, про Європу, хоча про єдиний марафон і, власне, звіт американців ви вже теж знаєте, да? Тобто, що вже про це заговорили. Тобто, в будь-якому разі, я думаю, що реакція з Європи буде доволі жорсткою, тому що свобода слова – це одна з фундаментальних прав і свобод, власне, в Євросоюзі. Якщо Україна робить наступ на свободу слова, то питання тоді, а навіщо Україну підтримувати в принципі? Тобто, чи є Україна, чи залишається Україна демократичною державою? Тому я ж кажу, я би категорично не радив цього робити. Щодо питання президента, ну, розумієте, насправді у нас є закон. Закон ухвалений парламентом, діючий закон, який визначає, що таке суспільне, яку функцію вона має виконувати. І, чесно кажучи, мені абсолютно байдуже на будь-яку думку публічних осіб до того моменту, поки держава не виконає свої зобов'язання щодо фінансування, для того, щоб як мінімум суспільне могло привести, там, довести до ладу все те, що накопичило за десятиліття так званого в лапках ефективного державного управління мовника. Тому що через те, що ми створили суспільне не з нуля, а перетворювали державне, тобто ми мали точку висхіду не нуль, а мінус, напевно, 10 чи 100. Тобто було купа заборгованості, купа неврегульованих питань по майну, по землі, по авторським правам, по боргам за відпустки, там дуже роздуті штати були. Тобто це все потребувало не один рік, власне, і доволі болісної трансформації, ну, навіть з того, що на самих початках там в цій системі працювало 10 тисяч людей. Потім, коли окупували Крим, частину Донеччини, Луганщини, там зменшилось до 7,5. І потім ще все одно доводилось проводити достатньо болісну процедуру з якби вичищення компанії для того, щоб зменшити там до навіть менше ніж 4 тисяч працівників, це по всій Україні. Тобто це не в Києві лише, це по всіх областях. Тобто це був тривалий процес. Ви знаєте, що наше трудове законодавство взагалі дуже архаїчне, і це в тому числі призводило певні суди і так далі. Тобто це час, який, на жаль, доводилось проходити через те, що вчасно не було створено Суспільне, коли б воно було найкраще створити десь в 94-97 роках. Тобто ці всі проблеми накопичились, і їх тепер треба <laughs> розгрібати, вирішувати, і вони до сих пір не всі вирішені в силу там низки доволі об'єктивних обставин. Тому Мені дуже хотілося б, щоб хоча б одна влада виконала цю гарантію мінімального фінансування для того, щоб суспільне могло і довирішувати ті проблеми, які ще висять, і нарешті не просити бігати по донорам, просити гроші на контент, а створювати його самими. Всі ті прекрасні фільми на кшталт «Велика брехня», 10 років окупації Криму, «Щедрик» і так далі. Це все створювалося, на жаль, не за наші кошти платників податків, а за донорські кошти. Тому що держава виконує зобов'язання серії зарплати, комуналка, податки, трансляції. Все. А як створити контент, як їздити знімати, це ваші проблеми називається. Тому ну, я вже мовчу про переобладнання, да, модернізацію студій, які теж не оновлювалися десятиліттями насправді. Тобто це якраз показує про те, що ви, називається, спочатку навчіться плавати, а потім ми вам додамо воду. Ну так воно не працює.